Якщо це буде просто консультація по відкриттю та веденню бізнесу, так, звичайно. Якщо ж це буде послуга супровід в подачі на карту побиту, ні, ми не супроводжуємо, тому що ми якісно надаємо послугу тут, у Малопольському воєводстві, знаючи всі нюанси подачі, на протязі багатьох років ми цим займаємося.
Окей, тепер переходимо до практики. Скажіть, будь ласка, чи є у вас уже реальна практика, статистика, коли ви допомогли успішно відкрити там, наприклад, спулку або ж ту саму ЙДГ, тобто іноземцям працевлаштуватися і отримати карту побиту в Польщі?
Так, звичайно, досить багато компаній вже було зареєстровано після того, як люди у нас були на консультації. Крім того, навіть не тільки зареєстровані компанії, а й також люди отримали карти побиту на 3 роки для ведення свого успішного бізнесу. Конкретизувати не можу, на жаль, тому що ми підписуємо умову про співпрацю там, де конфіденційність інформації. Це, звичайно, компанії різного типу, це і будівельні фірми, це і б'юті-салони, б'юті-сфера, це і сфера IT. Напевно, сфера IT – це найбільш розповсюджена у нас сфера, яка займає 80% від всього того типу бізнесу, який ми подаємо до urzędu.
Так, але реально люди, які подаються, наприклад, із допомогою спеціалістів, які з цим працюють щодня, так як печуть пончики, то люди, напевно, економлять свій час, нерви і гроші. Не всі це розуміють, бізнесмени в більшості розуміють, а звичайні люди тільки вчаться цьому.